Судове засідання оголошується продовженим. Суд повідомляє, що запізнення початку розгляду відбулося у зв'язку із очікуванням на явку всіх учасників судового розгляду цього кримінального провадження. Перевіряється явка. Судове засідання з'явилось. Обвинувачений Пугач є. Так, прокурор Лук'яненко. Так, представник.
Представник потерпілого адвокат Бойко замість адвоката Бориса лише на одне сьогоднішнє засідання.
Угу. Встановлюється особа представника нового, представтесь.
Бойко Максим Геннадійович.
Так, особа встановлена за посвідченням адвоката. На підтвердження повноважень захисту представництва інтересів потерпілого Смирнова <clears throat> адвокат надав ордер на захист інтересів Смирнова у Печерському суді, копію свідоцтва про право на заняття адвокатською діяльністю, які долучаються до справи, повноваження представника перевірені. Для вас встаєм, встаєм. Для вас, як для нового учасника, оголошується склад. Судовий розгляд кримінального провадження. Секунду, підготовча СЗ, підготовча СЗ. Здійснюється у складі головуючого судді Константінової, при секретарі Чорній, за участю сторін кримінального провадження прокурора Лук'яненка, представника потерпілого адвоката Бойка та обвинуваченого Пугача. Судом роз'яснюється право відводу, самовідводу, передбачено статтями 75 і 71. Представник не має відводів?
Немає відводів.
Представнику прокурору, обвинувачений Пугач?
Немає, ваша честь, сторони обвинувачення немає.
Я не знаю, що сказати. Мій адвокат відсутній сьогодні, він подавав клопотання стосовно хвороби, надіслав.
Угу. Так, я задаю запитання, ви відводів представнику не висловили.
Я не можу дати кваліфікованої відповіді без адвоката.
Угу. Так, зрозуміло, сідайте. Так, судове, значить, надійшло відводів представнику не заявлено. До речі, представнику секретар вручив пам'ятку про процесуальні права та обов'язки, представник склав розписку про отримання, розписка представника про отримання пам'ятки долучається до справи.
Так, все вручено.
Права зрозумілі?
Так, все зрозуміло.
Ваш довіритель не з'явився, і адвокат Борис, і адвокат Вінницький. За їх відсутності можливо?
Так, да.
Угу, добре. Так, значить, 17 лютого надійшло клопотання. Директор, головний редактор ІА Міжнародне антикорупційне бюро Петро Папач. Значить, відповідно до закону про інформацію, Посилаючись на 129 Конституції, КПК, 11 про забезпечення права на справедливий суд, звертається із клопотанням про надання дозволу на проведення відеозйомки в залі судового засідання під час розгляду вказаної справи 757/498 40 23 К з метою підготовки відеорепортажу та подальшого використання матеріалів для проведення аналітичних заходів з приводу наявності в діях сторін спору корупційної складової. Крім того, демонстрація репортажу з зали судового засідання сприятиме зростанню авторитету судової влади, продемонструє суспільству її неупередженість, незалежність. Враховуючи викладене, вказана інформація необхідна для виконання професійної журналістської діяльності, має велике суспільне значення, буде використана в інтересах суспільства, просить дозволити проведення відеозйомки в залі судового засідання під час розгляду справи. На судовому засіданні буде присутній співробітник інформаційного агентства Кокотов. Є?
Ні, його немає, ваша честь.
Директор, головний редактор Папач.
Так, так, так.
Є? Це ви? Покажіть мені ваше посвідчення журналіста.
Будь ласка.
Угу. Клопотання підтримуєте? Яке ви подали, Папач?
Так.
Угу. Надав на огляд посвідчення директор агентства, головний редактор Папач, будь ласка.
Мгм, дякую.
Ви самі плануєте здійснювати відеозйомку, так я зрозуміла?
Ну, як є можливість, якщо ні, то клопоту буде. Тобто тут таке клопотання на двох людей, щоб.
Ні, я розумію. На дане засідання ви будете здійснювати?
Так, ваша честь, так.
Так. На обговорення ставиться вказане клопотання. Думка учасників, прокурор.
Шановний суд, оскільки до клопотання не надано редакційного завдання з засобу масової інформації, то вважаю, що станом на тепер неможливо допустити вказаний засіб масової інформації до участі і зйомки в даному судовому засіданні.
Угу. Так, представник Бойка.
Так, підтримую позицію висловлену.
Угу. Обвинувачений Пугач.
Я не можу дати відповіді на ваше питання. Я не знаю.
Угу.
Це адвокат може кваліфіковано дати.
А що ви не знаєте? Це не ви хіба привели цю відеозйомку?
Ні. Ні.
Ага. А хто?
Я не володію такою інформацією.
Угу. То яка ваша думка? Не утрималися від відповіді з посиланням на відсутність захисника, так?
Моя відповідь така, що я не можу надати відповідь на ваше запитання через необізнаність цих процесуальних дій.
Угу. Зрозуміло. Добре, сідайте. Суд на місці ухвалив. Клопотання директора Головного редактора ІА Міжнародне антикорупційне бюро Петро Папач задовільнити, дозволити здійснювати можливість відеозапису судового процесу з огляду на ті обставини, які зазначені в змісті цього клопотання. Судове засідання відкрите, перешкод не вбачаю. У випадку, якщо будуть під час судового розгляду досліджуватися і певні обставини, які становлять якусь таємницю, сторони не позбавлені можливості звернутися до суду з клопотаннями щодо проведення вирішення цих питань в закритому СЗА на даний час не вбачаю ніяких перешкод для обмеження журналісту в його журналістській діяльності і здійснення відеозапису цього судового процесу. Будь ласка.
Дякую, ваша честь, дякую.
Так, в судове засідання не з'явилися інші учасники. Як я вже зазначала, всі повідомлялись про день і час судового розгляду. Потерпілий Смірнов, захисник Сахнацький. Захисник Сахнацький, суд зобов'язував його надати докази причин поважності його неявки в СЗ 9 грудня і попереджав про можливість реагування в порядку статті 324 КПК у випадку неявки захисника без поважних причин на судовий виклик судове засідання. Також викликалися сам Пугач обвинувачений, якого суд зобов'язав надати докази причин неявки в СЗ 16 жовтня. Принесли обвинувачений?
По першій частині вашого запитання Сахна.
От я взагалі вам не задавала запитання, відносно вас виключно мною було задано, якщо ви не слухаєте мене уважно.
Угу. Так, відносно мене, то, що я повідомляв на тому засіданні, що причиною моєї відсутності було проходження кваліфікаційного відбору для призначення на посаду на військову службу. Наручно такі документи не видаються, тому документів надати я вам не можу. Підтвердженням того дійсності причин відсутності є факт того, що я проходжу військову службу на назначеній посаді.
Угу. Угу. Так, добре. Сідайте. Значить, оголошуються матеріали. Так, з тих учасників, які викликались, Смирнов 12 грудня судову повістку отримав на мобільний додаток Viber, про що є відповідне підтвердження в системі Д3. І Сахнацький також 12 грудня судову повістку отримав, про що є відповідне підтвердження в системі Д3, а на мобільний додаток Viber. Судове засідання не з'явився. Щодо попередньої неявки, то 12 грудня, мною 16 грудня отримано Лист по виконанню приводу відносно Пугача з ГУНП в місті Києві попередній, де зазначено, що 9 грудня здійснено виїзд на вулицю Івана Крамського, 9, квартира 6. Відчинила його дружина Варачкіна Владислава Анатоліївна і повідомила, що чоловік Пугач перебуває на службі в ЗСУ, так як його призвали місяць тому. Далі було надано мобільний телефон дружині та прокурору для того, щоб надати підтвердження, що він дійсно перебуває на службі. В усній формі було опитана консьєржа даного будинку, яка повідомила, що Пугач не з'являється за місцем проживання протягом 3 тижнів. Привід не надалось можливим виконати оперуповноважений Печерського УП Савченка. Крім того, 12 лютого мною отримана заява захисника Сахнацького в інтересах Пугача, яка ним 7 лютого подана до Печерського суду. Оголошується її зміст. Так, 9 грудня було призначено підготовче СЗ, але захисник Пугач, адвокат Сахнацький, хворів та на підтвердження неявки надав медичний висновок про тимчасову непрацездатність, посилання і просив відкласти СЗ на іншу дату. При цьому захисник в месенджері Viber 12 грудня отримав смс-повідомлення про СЗ на 17 лютого на 12:30. Так, в даному повідомленні зазначено про надання доказів причин неявки в СЗ 9 грудня. На виконання вимоги додатково надаю витяг з електронного кабінету Пенсійного фонду розділу листки непрацездатності, в якому містяться відомості на ім'я Сахнацького, дата відкриття 9 грудня, дата закриття 13 грудня. Крім того, звертаю увагу, що лікар встановлює факт тимчасової непрацездатності, формує медичний висновок в реєстрі медичних висновків в електронній системі МВТН. Це електронний документ передається автоматично на основі МВТН, формується електронний листок непрацездатності, тому саме медичний висновок про тимчасову непрацездатність і належним підтвердженням поважності неявки в суд. Адже МВТН – медичний документ, електронний лікарняний, фінансовий. Крім того, зазначення конкретного номеру дати медичного висновку виключає будь-яку маніпуляцію з ним, а відтак недовіра до даного документу є упередженість. На підставі викладеного, керуючись, надаю суду вказаний документ на додаткове підтвердження неявки. І долучив доказ неявки в СЗ 9 грудня, так, і про те, що Сахнацький з 9 по 13 перебував на лікуванні.
Разом з тим, звертаю увагу учасників, що в цій заяві він повідомляє, що він обізнаний про дату даного засідання 17 лютого, і до початку даного судового засідання суд ніяких від нього клопотань про причини неявки поважним в дане засідання не отримував. Мені таке до початку розгляду не передавалось. Причини неявки цього захисника на судовий виклик невідомі, і в цій заяві вони не відображені. На обговорення ставиться питання щодо можливості продовжити судовий розгляд за відсутності захисника Сахнацького. Обвинувачений Пугач.
Так.
За відсутності вашого захисника продовжувати судовий розгляд.
Я прошу, поставити на паузу, перенести, оскільки за відсутності адвоката я не зможу розуміти.
Угу. А чому він не з'явився на судовий виклик?
Вчора усно в телефонній розмові він сказав, що відправив клопотання, він вже другий тиждень хворіє і про всяк випадок відправив мені медичний висновок і копію його клопотання, яке він відправив на адресу суду.
Угу. Ви хочете це долучити до справи.
Так.
Давайте.
Також в клопотанні вказав дати, в які там
Угу.
це
Так, значить, обвинувачений надав копію письмового клопотання захисника Сахнацького від 16 лютого на Печерський суд адресована, де він зазначає, що просить підготовче СЗ 17 лютого відкласти на іншу дату, врахувати його дати, які він тут зазначив. З 15 по 30 березня у нього запланована відпустка, оздоровча реабілітація, оскільки адвокат Сахнацький є учасником бойових дій. А на 17 лютого, що він пише? Пише, що Сахнацький в даний час хворіє, підтверджується медичним висновком про непрацездатність, листком додається, що є поважними причинами неявки. Так, долучає до копії заяви копію лікарняного листка непрацездатності. 15 лютого відкрите, 18 лютого дата закриття. Тимчасова непрацездатність, захворювання, травми, що не пов'язані з нещасним випадком на виробництві, травма загального характеру. Інформаційний витяг з електронної системи охорони здоров'я. Так.
Письмове клопотання долучається до справи, складена копія письмового клопотання, і одночасно ставиться судом на обговорення. Сідайте. Прокурор, ваша думка.
Шановний суд, ну, за таких обставин, відповідно до положень Кримінального процесуального кодексу України, оскільки участь захисника в даному судовому засіданні неможлива через, як з'ясувалося, через поважні причини, я вважаю, що наступне, ну, судовий розгляд слід відкласти на іншу дату.
Представник Бойка.
Аналогічної позиції дотримуюсь.
Так, суд на місці ухвалив. Клопотання письмове захисника передане через обвинуваченого від 16 лютого задовольнити. Відкласти судове засідання підготовче СЗ для повторного виклику захисника Сахнацького на судове засідання. Так, на судове засідання наступне. Так, він фактично зазначив дати, які майже неможливо з урахуванням тих дат, які він залишив, майже неможливо. Але 13 березня 11, звертаю увагу, що така дата в його клопотанні не зазначена, як неможлива на судове засідання, буцімто він зайнятий десь в інших процесах. Тому 13 березня 11:00, враховуючи навантаження і перебування в кінці лютого, початок березня в щорічній відпустці запланованій, для повторного виклику захисника 13 березня 11:00. Судове засідання оголошується закінченим.